Сьогодні у нас Різдво. Я зараз гуляю з малечею, а потім, як він засне, піду в магазин, куплю продукти на стіл. Лео, як у тебе справи? Ммм, смачно! Ммм, <laughs> як смачно! Хотіла зняти, як я готую кутю, але забула фотоапарат у малого в кімнаті. Він спав, я не хотіла відкривати оце двері. Якщо б я відкрила, я його розбудила. Ви ж знаєте, який це час, коли дитина спить, можна щось зробити по дому. Та, тому я зараз готую, ось в мультиварці готую е, солодку картоплю. А, моя кутя. Ось. Потім е, м'яско до картопельки готую. І при вас вже зроблю салат із е, песто, помідорками і базиліком. А, хотіла це ж... Да. Хотіла ж показати, що шукала базилік, і не було в таких упаковках свіжого базиліка, вже надірваного, були біо. А було тільки в горшечку, то мені здається, дуже гарно. Я взагалі, коли працювала в Америці в ресторані, та, то там в цьому ресторані був ззаді городик, і вони такі салат там, ну, зовсім мало вирощували, типу, щоб класти на тарілку. І нам там показували, як правильно обривати базилік, щоб він далі потім ріс. Це потрібно, ось тут, бачите, там, де листочки починаються, друге, другий етаж, <laughs> да, то потрібно тут надривати, і можна, ну, тобто не спортиться саме деревце. Я ще думаю, напевно, куплю я собі м'яту таку, можна тут взяти, розставити все.
Ось так виглядає солодка картошка. Вона такий має смак щось між картоплею і гарбузом. Вона дуже корисна. Я люблю її просто збивати блендером, потім додаю туди масло і сметанку. І вже в кінці сироп твердий. Також я зробила ось крем-брюле. Вперше сама. Це сюрприз для мого чоловіка. Він завжди, коли в ресторан ми ходимо, завжди дивиться, чи з солодкого є крем-брюле. Чекайте, малий плаче. Все, вечеря готова. Хоча саме головне, так. Ну так, простенько, але саме головне, що ми разом зараз втрьох. Ага, да-да-да, все, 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 не закривай мені рота, я тебе перекрикати не буду. Не буду, не буду, не буду, не буду. Він реально там тримав, воно вчепився, тобі говорю.
Випустіть мене, це ж Різдво, я хочу кутю.
Всім доброго дня, доброго ранку. Сьогодні день ранок Різдва. До нас сьогодні приходить один гость, <laughs> гість, та, з Богданової з роботи, він з Білорусі, Кирил, але я не знаю, чи він захоче знімати, бо він фотографуватися не любить, тому я думаю, він не захоче зніматися. Да, Бузінка? Ми його не будемо заставляти брати участь в наших влогах, не будемо? Ні. А ми зараз хочемо швиденько з'їздити в центр, поки ще розпродажі не закінчилися, купити Богданові, ну, одяг. І, або взуття ще там подивитися, да, поки, бо зараз, як коли скидки, то дуже зручно купувати там в половину ціни. Я, наприклад, собі шарфики по два євро купила, таких кльових, які були по шість, по сім євро. У нас ще ялинки тільки <laughs> прикрашені стоять, а тут уже викидають. Тому що Новий рік закінчився, їхнє Різдво закінчилося, всі викидають.
Ого, молодець, біг.
Анна Богдан, розкажи про мороз. Про штанину розкажи своє.
Вона таке е, питає мене, скільки градусів на вулиці. Я кажу, десь, мабуть, плюс один. Виходить, він такий каже, ммм, тут, мабуть, вологість повітря дуже висока, тому що тут краще відчувається холод, бо він, бідненький, через штанину відчуває весь мороз.
Ти так зимою таке монтувати хотів.
Nächster Halt: Ebertplatz. Umsteigemöglichkeit zu den Linien zwölf, fünfzehn, hundertsiebenundzwanzig und hundertvierzig.
Я таке бачу реально.
Bitte denken Sie daran, Ihre persönlichen Gegenstände mitzunehmen. Vielen Dank.
Я, конечно, в Берліні вставляю метро.
Будемо бабки взуття купувати? Моя кнопка маленька. Все, стіл накритий. Я порахувала, якщо рахувати з нарізкою <laughs> огірками і солодким, то дванадцять страв у мене є. Все, наш гість пішов. Він з Білорусі, але він дуже добре розуміє українську мову, тому ну, дуже легко спілкуватися, не потрібно переходити на російську, думати, як правильно сказати. Подарунки ми вже подарували на Новий рік. Я взагалі мрію, щоб у нас завжди залишалася традиція на Різдво збиратися всією сім'єю, навіть коли е, ну, дитина у нас вже виросте, діти виростуть, щоб вони завжди приїжджали до мене у гості.
З чоловіком. Я їм кутю наробила. Не знаю, пиріжки буду я пекти чи не буду пекти, а тортик точно спечу. Ну все. Так. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам, щоб кожне Різдво ви були разом зі своєю щасливою сім'єю. Тому задавайте мені питання. Якщо бажаєте, можете лайк мені поставити. Підписуйтеся, щоб бачити відео. І так, все. Дякую, пока.